Розпочалася тисяча триста тридцять перша доба широкомасштабної агресії Росії проти України. За минулу добу зафіксовано сто вісімдесят чотири бойові зіткнення, один із найвищих показників за останні тижні. Ворог завдав одного ракетного удару двома ракетами, вісімдесят сім авіаударів, скинув сто сімдесят одну керовану авіабомбу. Крім того, здійснив майже п'ять тисяч обстрілів і залучив понад п'ять тисяч п'ятсот дронів «Камікадзе». Основні удари агресор спрямовував по Сумській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. Українська авіація, ракетні війська і артилерія у відповідь вразили шість районів зосередження живої сили ворога та два пункти управління. На напрямках Північно-Слобожанський та Курський – дев'ять авіаударів, сто вісімдесят шість обстрілів, сімнадцять боїв поблизу Вовчанська і Кам'янки, шість спроб штурму Куп'янська, противник зупинений, сімнадцять спроб просування у районах Лимана та Слов'янська. Костянтинівський напрямок – двадцять п'ять атак. Покровський – рекордні п'ятдесят шість штурмів, усі без успіху. Олександрівський – тридцять атак, ворог зазнав великих втрат. За добу російські війська втратили тисячу вісімдесят осіб, два танки, дев'ять бронемашин, сорок дві арт-системи, чотириста шістнадцять безпілотників та сто тридцять дев'ять одиниць техніки. У ніч на сьогодні окупанти завдали масованого комбінованого удару по енергетичній інфраструктурі України – триста п'ятдесят сім засобів повітряного нападу, тридцять сім ракет, з них двадцять вісім балістичних і триста двадцять дронів. Сили оборони збили або подавили двісті вісімдесят вісім цілей, це понад вісімдесят відсотків. Зокрема, двісті вісімдесят три з трьохсот двадцяти дронів, більшість із них шахеди, та п'ять з семи ракет Х п'ятдесят дев'ять. Основний напрямок удару – Полтавщина та Харківщина. Попри масштабний терор, П П О продовжує ефективно захищати небо, а українські воїни стримують ворога на всіх напрямках. Підтримуйте Збройні Сили України, довіряйте лише перевіреним джерелам і підписуйтесь на канал, щоб підтримати незалежну журналістику України.